Друзі, всіх вітаю, Олександр на зв'язку. Сьогодні робимо огляд контейнеровоза-самоскида BODEX. Дивимося на цього красеня. Дивіться, красень на шістдесят вісім кубів, осі, SAF, підвіска, полуресори, гальма барабані. Починаємо спочатку. Циліндр новий на гарантії Беніто Італія. Длина самоскида дванадцять метрів, висота три і шість. Дивіться, які фланці нові поставлені. Рама чудова, чудова, суперська. Манометр для тиску в пневмосистемі. Дивимося вісі. Супер резина, супер. Диски супер. Далі дивимося вісі, диски, резина, диски, вісі. З цього боку та пісня. Далі дивимося зад. Давайте подивимося лючок. Це дуже цікаво. Та супер! Не більше, не менше. Красотища. Йдемо далі. Так. Показую раму. Рама просто огонь. Пісня. Оце самоскид. Просто сила. Красавчик. Зараз з цього боку, щоб видно весь був. Друзі, всім-всім велике дякую за те, що переглянули мій відеоролик. Далі будуть ще ролики ще цікавіші. Дивіться.